Привітаємось, мої любі друзі! Посміхнулись, потягнулись, себе міцно обняли. От такі ми молодці! Виконаємо завдання. Назвіть, який настрій, емоція у дітей. Продемонструйте цю емоцію. Радість – емоція, яка виражає почуття щастя, задоволення. Здивування – сильне враження від чогось дивного та несподіваного. Злість – емоція роздратування, виражає сильний гнів. Смуток – емоція відображає сильні почуття навіть через сльози. Невдоволення – емоція виражає сум або легке роздратування. Мрійливість може бути джерелом радості, надії на позитивні емоції. Пам'ятайте, всі емоції важливі. Головне – навчитись їх розуміти і про них розповідати. До побачення, до нових зустрічей!